Що станеться, якщо Земля раптово припинить обертатися навколо своєї осі? Так, це все ще канал про науку, а не фантастику, але сьогодні пропоную вам долучитися до уявного експерименту. Адже такі експерименти, які відбуваються лише в уяві експериментатора, є насправді популярним і дієвим методом сучасної науки. Згадайте хоча б кота Шрьодінгера. Ви ж не думаєте, що дійсно був кіт, якого запхав в коробку лауреат Нобелівської премії та фактично один з творців квантової механіки? Тож такі гіпотетичні питання доволі часто є цікавими і, головне, змушують подумати про те, що ми начебто добре знаємо, але в іншому світлі. Отже, давайте зупинимо обертання Землі і подивимося, що станеться. До речі, вітаю, це канал Всесвіт UA, мене звати Іван, і це моя спроба хоча б на 10 хвилин відволікти вас від війни, яку дикі потвори зі Сходу вирішили розв'язати на нашій землі. Війну, в якій ми, українці, звісно, обов'язково переможемо. Перш за все, уявімо, що обертання нашої планети зупиниться негайно, або, скажімо, за одну секунду. Звісно, немає жодної природньої сили, яка б могла зупинити обертання Землі, і саме тому наша планета крутиться ще з самого моменту свого формування. Сьогодні Земля робить повний оберт навколо своєї осі кожні 23 години 56 хвилин і 4 секунди. А це означає, що на екваторі, де відстань від осі обертання максимальна, поверхня рухається зі швидкістю приблизно 1700 км на годину. Відповідно, із наближенням до полюсів планети лінійна швидкість обертання зменшується. До речі, саме тому запускати ракети в космос вигідно саме на космодромах, які знаходяться ближче до екватора. Я про це розповідав в одному з відео про запуск телескопа Джеймса Веба. Швидкість обертання планети надає додаткове прискорення ракеті під час її запуску. Таким чином, хоч ми цього і не відчуваємо, ми всі рухаємося разом із планетою. Тепер, якби планета різко зупинилася, кутовий момент, переданий повітрю, воді і навіть скелям вздовж екватора, все ще змушував би рухатися всі ці речі зі швидкістю 1700 км на годину. Тобто зупиніть планету раптово, і все, що знаходиться на її поверхні, полетить кудись на схід. Уявіть собі людей, будинки, дерева, валуни, які в один момент зриваються з місця і летять в одному напрямку з неймовірною швидкістю. Рух буде очищати поверхню Землі, ймовірно розриваючи її на частини та посилаючи уламки у верхні шари атмосфери, або взагалі за її межі у космічний простір. Згодом ці залишки будуть повертатися на поверхню під дією гравітаційного тяжіння планети і, звісно, при ударі будуть вивільнювати певну кількість енергії. Постійне бомбардування цими шматками призведе до розрідження земної кори в розплавлений океан породи, який буде поглинати падаючий матеріал у процесі, відомому як акреція. Тож вигляд нашої планети після такої події буде, м'яко кажучи, незвичний. Добре, що такий розвиток подій можливий лише в нашій уяві.
Але, як на мене, куди цікавіша історія відбувалася би, якби Земля почала сповільнюватись потроху, тобто, умовно кажучи, якби цей процес тривав би роками, без явних раптових змін, таких як політ будівель в атмосферу. І тут варто зазначити, що, можливо, ми не до кінця усвідомлюємо, але обертання нашої планети лежить в основі деяких з основних процесів на Землі. І дійсно, нас, мабуть, і не було б тут, якби Земля була нерухомою планетою. Перша і найочевидніша річ, на яку варто звернути увагу, після зупинення обертання планети Сонце більше не буде ковзати по небу протягом дня. Уявний рух Сонця відбувається через обертання Землі, тому якби планета була нерухомою, про 24 години на добу можна було б забути. Але це зовсім не означає, що за таких обставин на Землі не буде відбуватися зміна дня і ночі. Оскільки наша планета все ще продовжуватиме свій рух навколо Сонця, сонячне світло буде освітлювати різні частини поверхні впродовж цього руху. Тому одна доба на нерухомій Землі тривала би фактично стільки часу, скільки знадобиться Землі для проходження повного оберту навколо Сонця, тобто один рік. Як вам перспектива темної та надзвичайно холодної ночі, що триває 6 місяців? Або, з іншого боку, пекельно жаркий день через безперервне опромінення сонячним світлом? Тому величезна частина Землі стане, м'яко кажучи, негостинною для життя, оскільки умови як на холодній, так і на гарячій половинах планети будуть занадто суворими навіть для найвитриваліших видів. Але в теорії життя все ще могло би існувати у вузькій сутінковій зоні між гарячою та холодною половинами планети. Проте навіть цю зону не можна назвати стабільною, адже протягом року вона буде повільно повзати навколо планети, знову ж таки через обертання Землі навколо Сонця. Також різниця температур між двома половинами планети матиме суттєвий вплив на атмосферу Землі. Висока температура на денній стороні може призвести до атмосферної ерозії, тобто частина атмосфери може бути втрачена в космосі. Це може відбуватися через екстремальне ультрафіолетове випромінювання, що тривалий час поглинатиметься атмосферою. Нагрітий газ почне розширюватися, а отже верхні шари атмосфери будуть віддалятися від поверхні і все менше піддаватися впливу гравітаційного тяжіння Землі. До того ж молекули повітря можуть нагрітися настільки, що їх швидкість може збільшитись і врешті-решт досягти швидкості втечі. У цьому процесі легші молекули будуть постійно стикатися з більш важкими і в результаті можуть тягнути їх за собою у космічний простір, що призведе до значного зменшення атмосферного тиску на гарячій денній стороні Землі. Водночас зниження температури на темній стороні призведе до постійного згущення та охолодження атмосфери, і ця конденсація витягне гаряче повітря з денної сторони, викликаючи руйнівні шторми по обидва боки планети Земля. І це ще одна погана новина для будь-якого життя, навіть яке змогло якимось чином зберегтися у сутінковій зоні.
Ще один важливий фактор, який суттєво впливатиме на зовнішній вигляд Землі, яка не обертається, це, звісно, світовий океан. Щоб легше було уявити, що з ним станеться, давайте припустимо, що океани не замерзнуть на нічній, тобто холодній стороні планети, та не випаруються на гарячій, тобто денній її стороні. Важлива річ, яку потрібно усвідомити за таких обставин, це те, що Земля не ідеальна куля, тобто її форма дещо сплюснута на полюсах і, відповідно, трохи випирає на екваторі. І така форма нашої планети якраз і зумовлена її обертанням, а точніше силою, яку зі шкільного курсу фізики ми знаємо як відцентрова сила інерції. Це та сама сила, яка намагається вас викинути за межі каруселю, чим швидше ви на ньому обертаєтесь. Або коли в автомобілі намагаєтесь увійти в поворот із достатньою швидкістю, ви відчуваєте, як якась псевдосила прагне зіштовхнути вас із дороги. Коли машина повертає вправо, водій та пасажири відчувають силу відштовхування вліво. Силу, яка ніби намагається їх відсунути від центру кривої. Приблизно так само протягом кількох мільярдів років ця сила, яка ніби витягує назовні, зробила планету трохи пухкішою на екваторі. Тому діаметр Землі, виміряний через екватор, більше, ніж діаметр Землі, виміряний на полюсах. Але, звісно, ця опуклість на твердій Землі розвивалася повільно протягом мільярдів років. Це тому, що тверда речовина рухалася дуже повільно у відповідь на зовнішню силу, викликану обертанням планети. Проте, звісно, рідка вода в океанах набагато рухливіша і швидше реагує на вплив різноманітних сил. Тому прямо зараз, завдяки обертанню планети, відцентрова сила піднімає рідку воду на висоту близько 8 кілометрів. Тобто, іншими словами, на екваторі завдяки обертанню Землі вода піднялася на 8 кілометрів вище, ніж у випадку, якби Земля не мала обертання. Сьогодні ми знаємо, що на всьому екваторі найглибша частина Світового океану становить лише менше 6 кілометрів. Отже, якщо прибрати обертання Землі, на екваторі просто не залишиться океану. Тому, якщо наша планета поступово припинить обертання навколо своєї осі, океани поступово почнуть мігрувати від екватора до полюсів. Спочатку з вод, що відступають, піднімалися б лише невеликі ділянки Землі. Потім ці нові острови ставали б все більшими, поки вода повністю не покине екватор. А це означає, що на Землі з'явився би новий величезний мегаконтинент, яким буде огорнута наша планета. Ви могли б подорожувати навколо Землі по екватору і при цьому постійно залишатися на суші. Звісно, якщо ви не боїтеся пекельної спеки вдень та надзвичайних морозів вночі. Вода, яка залишила екваторіальні регіони, мала б кудись піти, і цим кудись, звісно, будуть полюси. Тому по обидва боки нового екваторіального мегаконтиненту було б два абсолютно роз'єднаних полярних океани.
На півночі рівнини Сибіру, Азії та Європи, а також вся Канада та Гренландія опинилися би під водою, хіба що Іспанії би пощастило, яка б здебільшого залишалася над рівнем моря. По інший бік екватора новий Південний океан починався би приблизно на лінії, що проходить через сучасну Канберру. Виявляється, що підводний басейн навколо Південного полюса набагато більший, ніж навколо Північного. Таким чином, новий Південний океан буде нижче, оскільки це більша чаша з більшою ємністю. Її рівень моря буде приблизно на 1,5 кілометра нижчим, ніж рівень моря нового Північного океану. Також, через те, що полюси знаходяться ближче до центру Землі, ніж екватор, гравітація на полюсах дещо сильніша, і це був би ще один фактор, що відводить воду від екватора. Врешті-решт, нерухома планета також, ймовірно, означала би кінець нашого магнітного поля. Хоча вчені і досі не знають точних механізмів, вважається, що магнітне поле створюється рухом рідкого металевого ядра Землі. Науковці називають це ефектом динамо. Наслідки втрати цього поля були б набагато гіршими, ніж просто неможливість орієнтуватися за компасом. Магнітне поле Землі, серед іншого, захищає нас від космічних променів та сонячного вітру із заряджених частинок. Тому без магнітного поля Земля була би мертвою планетою, схожою на Марс. Тим не менш, наскільки нам відомо, всі планети мають обертатися. Процеси, в результаті яких народжуються планети та інші небесні тіла, природно призводять до обертання, тобто всі світи з самого початку так чи інакше обертаються. Але є деякі планети, які, здається, не обертаються взагалі. Такі світи астрономи називають припливно заблокованими. Ці планети завжди звернені до своєї зірки однією стороною, що призводить до того, що на одній частині планети постійний день, а на протилежній стороні ніч. Гравітаційні взаємодії між планетами та їх зірками можуть поступово сповільнювати швидкість обертання планети до тих пір, поки вона точно не збігається з її орбітальним періодом. Місяць є хорошим прикладом припливного блокування. Ми бачимо лише одну сторону місяця, незалежно від того, де він знаходиться на небі чи в якій фазі, тому що він припливно прив'язаний до Землі. Така ж ситуація, ймовірно, має місце на багатьох екзопланетах, особливо на тих, що знаходяться поблизу їх батьківських зірок, де гравітаційне тяжіння сильніше. Хоча такі планети можуть здатися досить екстремальними, заморожені з одного боку та майже розплавлені з іншого, гіпотетично життя все ще може знайти шлях для існування. Деякі астрономи вважають, що позаземне життя може знайти підходяще середовище в сутінкових зонах припливно заблокованих планет, поблизу місця, де день переходить у ніч. Інші припускають, що циркуляція атмосфери могла б підтримувати помірний режим у деяких припливно замкнених світах, якби достатньо тепла могло ефективно поширюватися на планеті.
Так чи інакше, навряд чи Земля коли-небудь припливе до Сонця. Ми занадто далеко, щоб це сталося. І хоча обертання нашої планети дійсно трохи сповільнюється, кожні 100 років день стає довше, приблизно на 1,7 мілісекунд. Схоже, що Земля ніколи не зупиниться, бо враховуючи темпи сповільнення, для того, щоб доба тривала рік, знадобиться приблизно 18 мільярдів років, тобто навіть більше часу, ніж минуло з народження нашого Всесвіту. Тому, яка б доля не спіткала нашу тендітну планету в майбутньому, зупинення її обертання – це точно останнє, чого потрібно остерігатися. Ну що ж, сподіваюся, мені вдалося вас трішечки відволікти від стрічки новин. І якщо відео вам сподобалось, клацніть вподобайку та напишіть щось в коменти. І звісно, підтримайте Збройні Сили України. Всі необхідні посилання є в описі до цього відео. До зустрічі у наступному випуску, бережіть себе і слава Україні!